Вище. Ну, на відео, та, отако. Йдемо, типа, в під'їзд.
Куди? Під'їзд. Ну, йдемо.
Під'їзд, так. Йдемо. Ну, помаліше може, бо так трошки, ну, цей. Ну, та. Вхід, та, йдемо полегки. Може, цей. <laughs> Так, ідемо. Йдемо. Йдемо вперед. Так, все, пішли. Йдемо в під'їзд. Стоп. Тепер сфотографіруй сходи, оце все.
Хоч. А наш фотографувати як то цей.
Ну так, все.
Ні.
Йдемо прямо, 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 прямо. Йдемо як в квартиру. Так, тут приблизь може. Чи ні?
Так, то може тако відійти.
Ну, ну. Ні, та-та-та.
Щоб було видно.
Так, вхідні двері. О. Ну, все.
Що тут.
Так, о. Все, тепер йдемо, збавляй менше і заходимо до квартири.
Угу.
Знімай квартиру. Так.
Де, повністю?
Двері. Ні, стань тут, назад. Знімай цю сторону.
То вон тут.
Наліво. І проходь туди, в ту кімнату, так звідси. Оп, стоп, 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 звідси. Просто все, є. Все, хорош, назад. Назад так.
Але би я не була.
Так, сюди йдемо.
Може там світло включив, щоб ліпше було видно.
Ну, ну.
Або тако горою, я би казала, що є конвектор.
Тихо.
Чуєш, Віталій? Аби конвектор, бо я писала.
Тихо, я ховаюся. Так, заходиш сюди, ну просто стоп.
Ну.
Сюди повертай направо. Цю фігню зніми.
Повністю, та.
Та, може збоку тріщину, якщо можна. Тріщину, бачиш, збоку. Так, все, назад. Повертаємося назад. А ну, лампочку. Освітлення, назад. Йдемо прямо. Приближ, може там чи як то це є.
Що, що?
Ну, щоб воно менший масштаб.
Куди? Та то, наприклад, збільшувати.
Ну, ну, ванну, цей, віконечко фотографію. Все, повертаємо. Знімаю його. Решетку.
Ну.
Ну, повністю решетку. Ні, ні, повністю вікно таке.
Що там?
Назад, повністю вікно. Зараз. Повністю, що воно відкрите. Ну і плитку цю, знаєш, оці ребра сфотографіруй, що воно.
Ну.
Ну, кругом обведи.
А з вулиці буде сі теж, Віталій?
Помалу, помалу. Так, так. Все.
Що маленьке вікно можна поставити пачку сигарет. <laughs> Чи ні?
Що?
Ну що маленьке вікно, не здорове.
А ну за перед тобою.
Та ладно, все, все.
Десь Віталій мені.
А туди не треба.
Ні, йдемо на вулицю, все.
Все виключати?
А то.
Виключай, виключай.